На Львівщині спостерігається зменшення числа людей, які звертаються по медичну допомогу з приводу грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Зокрема, за попередній тиждень 12 700 випадків зареєстровано, це є менше на 3 тисячі, ніж за попередній тиждень, але в нас зареєстрований летальний випадок від грипу А у чоловіка, який мав низку супутніх захворювань зі сторони серця, це була ішемічна хвороба серця, інші. Він не був вакцинований від грипу, він захворів, звернувся по медичну допомогу, був госпіталізований в один з закладів охорони здоров'я області, але, на жаль, врятувати його не вдалося. І при вірусологічному дослідженні патологічного матеріалу, який нам доставляє патанатомія, вірусологічна лабораторія підтвердила наявність РНК вірусу грипу А, тому ми говоримо, що, власне, грип забрав життя ще одного мешканця Львівщини. Це мужчина старше 60 років, а загалом на Львівщині ми говоримо, що від початку цього епідсезону, тобто це з жовтня 2024 року по сьогодні, грип забрав життя 11 мешканців Львівщини, з них двоє дітей віком 6 місяців і 7 років, і решта це є дорослі люди, до чого абсолютно всі вони не були вакциновані проти грипу в цьому епідсезоні.